Провіряємо. Перший режим получається триста дев'яносто ват. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електростанція Bluetti Elite сто потужністю тисяча двадцять чотири ват годин і вихідна потужність тисяча вісімсот ват. І так, на лицевій стороні ми бачимо у нас три основні кнопочки. Це у нас D C, кнопочка включення, також виключення, і A C. Маємо тут чотири порта. Маємо U S B C сто сорок ват, U S B A п'ятнадцять ват, U S B A ще один п'ятнадцять ват і U S B C сто ват. Надпис станції тисяча вісімсот ват вихідна потужність і тисяча двадцять чотири ват годин батареї. Також біопластик присутній. Колір трошки відрізняється, він більш такий до фіолетового. В простих станціях він йде чорний. Надпись Bluetti. Також маємо тут три виходи. Один, верніше, один у нас вхід йде на сонячну панель. З сонячної панелі заряджає дану станцію. Від дванадцяти до шістдесяти вольт, двадцять ампер, максимальна потужність тисяча ват. Коли обираєте сонячну панель, треба триматися даних характеристик від дванадцяти до шістдесяти вольт, ну і не більше двадцяти ампер. Також тут у нас є вихід на прикурювач дванадцять вольт десять ампер. Можемо підключати, додатково кабеля продаються, можна купити. Також D C дванадцять вольт десять ампер. Теж два виходи можна підключати, там, допустимо, автомобільну якусь лампочку, ну, либо просто лампочку на дванадцять вольт. І з правої сторони у нас є дві розетки. Європейський стандарт. A C output двісті тридцять вольт, тисяча вісімсот ват. Ну, на самих розетках шістнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. Давайте включимо станцію. Для включення нажати треба один раз на кнопочку посередині. У нас засвічується інформативний дисплей. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, по лівій стороні у нас вхід, вхідна зарядка, тобто з сонячної панелі, коли ми її підключимо.
По центру у нас відображається заряд даної станції, тридцять чотири відсотки вона заряджена. Також внизу шістдесят один і вісім годин хватить. Ну, воно оцінює, якщо ви підключаєте щось, скільки часу ще хватить для зарядки. Режим еко включений і вихідна потужність при підключенні якогось девайса, либо лампочки чого-небудь, воно вам буде показувати, скільки воно споживає. Також при зажати кнопочку, почекати там дві-три секунди, станція автоматично відключається. І при включенні, я не знаю, чи на відео видно, підсвічується дана кнопка. Тобто, якщо у нас зараз включена станція, підсвічується кнопочка включення. І, допустимо, якщо ми нажимаємо ді сі, то вона теж засвічується. ей сі теж засвічується. Збоку ми маємо ще вихід на заземлення і також вихід для зарядки даної станції, кабель, який йде в комплекті. І тут, я так розумію, стоїть запобіжник на двадцять ампер. Ну і видно за отворами, всередині в нас стоять два вентилятора для охолодження. Якщо придивитися, то потужність в них нуль сорок п'ять ампера, дванадцять вольт постійного струму. З іншої сторони в нас отвори також для охолодження. Вигляд ззаді ми маємо таку ручку для транспортування, переносення даної станції. І також внизу у нас є характеристики. Давайте підключимо зарядний кабель наш від мережі. Довжина кабеля метр п'ятдесят, півтора метра. Увімкнули і бачимо, у нас релюшка переключилася на зарядку. Пішло живлення від мережі. І в нас йде заряд п'ятсот дев'яносто вісім, ну шістсот ватт. Дана зарядна станція має три режими зарядки. Є турбозаряд, це тисяча двісті ватт, є стандартний заряд, це шістсот ватт, і стандартний заряд шістсот ватт безшумний. Тобто вентилятори, я так розумію, не включаються. Також на верхній частині у нас зображений кю ар-код, по якому можна скачати додаток на Android або iOS, ну і настроювати по додатку дану станцію. Зараз скачаємо, покажу вам.
І так, скачали ми додаток і бачимо, що у нас від мережі шістсот ват йде зарядка. Ну і відображає, в принципі, все те саме, що на дисплеї. Тут ми можемо також бачити, переключати A C D C. Приблизний час зарядження сорок вісім хвилин. Це я без реєстрації, просто скачав і зайшов зразу на станцію. Тут ми бачимо є режими збільшення потужності. Давайте попробуємо. Включили. Ну, це збільшення потужності, виходить, напевно, на виході зі станції. Режим роботи. Джерело безперебійного живлення у нас виходить з фотоелектричним, сонце, Д Б Ж з контролером часу і власне Д Б Ж. Автономний сон одна хвилина. Це станція, коли відключається, можна поставити на п'ять хвилин, на тридцять секунд, ну, либо ніколи. Також версія прошивки. Можна оновлювати систему, але по відгуках в інтернеті пишуть, що є збої після оновлення і вона потім перестає запускатись. Я не знаю, наскільки це правда. Станція в мене перша, поки якби не спішу оновлювати, якщо запропонує. Є ще розширені налаштування, частота змінного струму на виході, відновлення системного перемика-, перемикача, самоадаптація до мережі, джерело входу постійного струму. І заводські налаштування також можна скинути. Коли скачав додаток, бачимо, що відображається значок Bluetooth. Також ми бачимо вентилятор, запущений при зарядну, при зарядці даної станції. І зарядка досить швидко біжить, п'ятдесят вісім відсотків. Зараз ще попробую знайти, як переключається режим зарядки на турбо, ну і покажу вам в самому додатку. Заряджається наша станція на стандартному режимі заводському, який стоїть. Тобто вентилятор і шістсот ват заряду. Ну і чуєте, як станція гудить. Вентилятори працюють. Причому вони буває стають тихше, а буває голосніше. Зараз зайдемо в додаток і поміняємо режим зарядження, допустимо, на турбо. Бачимо, у нас вже пішло зарядка тисяча двісті ват зразу скаканула, два рази потужніше. І чуємо, станція набирає обороти. Тобто вентилятори почали крутитися ще сильніше.
Ну, при швидкій зарядці не рекомендується, так як йде швидший ізнос батарей. Ну тут вже, якщо треба, то треба. Дана функція присутня, ну і це не може не радувати. Коли дуже треба, можна включити турборежим і бачимо, у нас було шістдесят хвилин, стало тридцять хвилин. Тобто моментально зменшилось в два рази. Так, ну і давайте попробуємо ще режим. Так, не туди зайшов. Це у нас режим зарядження турбо. Ставимо на без звуку. Бачимо, зразу впало на шістсот два вата. Вентилятори ще поки маслають. Ну, станція стала тихіша, але в порівнянні з режимом стандартним і без звуку я поки не сильно бачу різницю. По суті, так, так само. Ну, скажімо так, при такому звуці, в тишині, повній тишині, я думаю, навіть можна спати. Це не є голосно. А якщо поставити в іншій кімнаті, то ви взагалі, ну, не будете чути, що щось у вас там гудить. Ну і от стандартний режим вибрав, ну, все те саме. По звуку, так що не знаю, для чого це безшумний режим, можливо, з часом переходить на більш тихіший. А ну от зараз, да, трошки посилився звук. Да, в стандартному режимі от є оці скачки шуму трошки. Воно то, то тихіше, то голосніше. Видно, вентилятори то розганяються, то слабше працюють. Акумулятор в даній станції стоїть літій залізофосфат. Рекомендується його розряджати там, щоб довше батарея служила, до двадцяти відсотків, заряджати до вісімдесяти відсотків. Якщо станція просто зберігається, то ліпше, щоб був заряд п'ятдесят сімдесят відсотків. Ну, підтримувати даний заряд. Ну, але якщо є необхідність споживати більше електроенергії, ну і немає такої можливості, то ясно, що можна користуватися і до десяти, і заряджати до ста відсотків. Просто срок служби батареї буде чуть менший, але не настільки прям менше, що ви там думаєте, що, що ви збережете її дуже-дуже довго. Там чотири-п'ять відсотків максимум. Гарантія на дану станцію п'ять років. Ресурс батареї понад чотири тисячі плюс циклів годин заряду. Також читав в відгуках, що в самому додатку можна настроювати, ну, обмежити оцей заряд не до ста відсотків, а вибрати там до дев'яноста відсотків, либо там зменшити до двадцяти і нижче, щоб не опускалося. Но я не знайшов. Можливо, я погано шукав.
Також дану станцію можна підключити до автомобіля в прикурювач і заряджати її. Тобто, якщо ви десь поїхали, вдома немає світла, кинули станцію в машину, підключили в прикурювач і поки ви катаєтесь, вона заряджається від акумулятора, ну, від генератора автомобільного. І також є намальовано, що можна заряджати від генератора зовнішнього, тільки якщо співпадає синусоїд, ну, якщо чистий синус, що характеристики якби співпадають з станцією. Так, наша станція повністю зарядилася на сто процентів. Давайте попробуємо дати трошки їй більшу нагрузку. Поставив спеціальний комп'ютер. Підключимо на зарядку ноутбук. Так, вставили вилку і включаємо ей сі. Зарядка у нас пішла. І бачимо споживання шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять ватт. Так, ну давайте ще підключимо сюди <clears throat> телефон. Треба нажати ді сі у нас тут. Телефон теж почав заряджатися. Ну і саме основне, підключимо сюди ще фен. Давайте провіримо. От у мене такий от фен. Получається, це у нас <clears throat> потужність його двісті в ваттах. Ну давайте включимо, може на всю не будемо включати, там є два режими у мене. Так, вилочку ми включили. Провіряємо. Перший режим получається триста дев'яносто ватт. Це я включив підігрів. Тепліший, другий режим. Ну, третій режим. І максималку нажимаю. тисяча дев'ятсот сімдесят шість.
Все працює. І як бачимо, <clears throat> пікова навантаженість тут вроді дві тисячі триста заявлено виробником. То ми подали майже два кіловати і в аварію воно не впало. Можливо, якби довше я тримав, можливо, би впало в аварію, показала би помилку. Ну, за той період часу, в принципі, все працювало. Та я думаю, станція робоча, вона нова. тисяча вісімсот заявлених ватт, я думаю, вона дасть без проблем. Ну, вона купувалася якби для котла газового і таке для зарядних там телефона, комп'ютера. Такий от, друзі, получився огляд. Максимально, що міг, розказав про дану станцію. З того, що я сам знав, пишіть в коментарях, можливо, щось пропустив. Надіюсь, відео буде корисним. Всім дякую за перегляд. Хай ваші станції працюють безперебійно. Ну а в майбутньому, дай Бог, можливо, вам вони будуть не потрібні і будете користуватися ними тільки на природі. На цьому все. Всім пока!